Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна!
Сьогодні ми, як і щороку, будемо відзначати у Харкові День Соборності України. Ми вирішили трішки змінити локацію, вийти з підземелля. Ми розуміємо всі безпекові труднощі, які є, але тим не менш ми хотіли показати харків'янам, що в центрі міста можна проводити патріотичні акції. Сьогодні ми хочемо вийти на головний наш майдан Свободи біля Держпрому, який обстрілюється, який є символом залізобетонності. Будемо розгортати прапор України, будемо братися за руки і показувати символічно наше єднання.
За нашу Україну, за нашу рідну батьківщину. І хвилина мовчання в пам'ять про наших воїнів.
Цей прапор пошили люди, які вже пов'язані з військовими. Ми його розгорнули саме зі сходу на захід. Як тільки ми його розгорнули, вийшло сонечко. Тобто, ну так гарно все склалося. Харків з усією Україною. Слава Україні!
Яким вона зараз б'є по нашій Україні, по нашому народу. Це ж треба думати, головою думати наперед, якщо ти взявся до влади, чи приліз до влади.